Вітаю! У студії програма «Голос громад», де ми говоримо про важливе та нагальне для жителів Полтавського району. Сьогодні у нас у студії перший заступник міського голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, і говоримо, як завжди, традиційно розпочинаємо з того, що турбує наших жителів. І зазвичай це дороги, це місцеве самоврядування, але давайте почнемо з щось такого незвичайного. Знаю, що днями підписали меморандум про співпрацю з Міжнародним благодійним фондом АІСМ Україна. Що це дасть жителям громади?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми із цією організацією АІСМ почали працювати буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони нам буквально на десятий чи дванадцятий день вже привезли фуру продуктів, якими ми почали забезпечити внутрішньо переміщених осіб, тому що тоді, ви знаєте, була ситуація, <clears throat> багато людей, багато е- переселенців, які транзитом, да.
Треба було багато всього і одразу. Так.
І от ці люди, ну, буквально от просто вони на один дзвінок відкликнулися, привезли фуру, і після того ми почали працювати. Зараз вони відкривають інші проекти, і цей проект, який ми підписали меморандум про співпрацю, він стосується не тільки внутрішньо переміщених осіб, він вже стосується сьогодні полтавчан. Це буде такий заклад, де ми будемо, <clears throat> де матимуть можливість, скажімо, жінки з дітьми, які потерпіли від домашнього насильства, пройти курс реабілітації, отримати якусь фахову дисципліну або, скажімо так, можливість працевлаштування. Діти будуть навчатися в школі, з ними буде працювати педагоги-психологи, так само і з мамою буде працювати, і потім ми будемо готові цю жінку, <clears throat> можливо, перемістити в іншу територіальну громаду, або ця жінка буде з іншої територіальної громади у нас. Тому це проєкт, він у Франції більше двох тисяч таких закладів. Сьогодні це пілотний проєкт по Україні, він почався з Полтави і далі піде по Полтавській області. От <clears throat> якби така співпраця, один із напрямків роботи із жінками, із дітьми, які потерпіли від домашнього насильства.
Це буде коштом благодійного фонду, так?
Да, це буде за рахунок цієї гуманітарної організації.
Ну і продовжуємо говорити з вами про благодійну допомогу і взагалі про допомогу. Знаю, що днями ви були в гостях у нашої сто шістнадцятої бригаді територіальної оборони. Що робили і як там хлопці і дівчата?
Ну, по-перше, хочу подякувати захисникам і захисницям про те, що вони боронять і дають можливість нам сьогодні бути в цій студії і говорити про них, про наше, про нашу землю, яка сьогодні бореться за свою незалежність, за свободу. сто шістнадцята бригада буквально двадцять четвертого лютого я вже із командирами батальйонів в себе в кабінеті проводили наради щодо забезпечення оборони міста Полтави. Багато часу з того пройшло, але ми налагодили таку тісну співпрацю, що сьогодні ми їм допомагали, і тоді допомагали, і сьогодні допомагаємо. Ми сьогодні практично всі їхні, скажімо так, побажання забезпечуємо через нашу програму «Полтавський спротив».
А що потребували?
Було дуже багато запитів, починаючи від забезпечення харчами і навіть банально до трьох тисяч там особового складу, да, треба їм сучасну їдальню, сучасним обладнанням.
Це багато людей, вони потребують багато.
Да, і ми це все зробили, тому що не тільки треба забезпечити зброю, там, боєприпасами, але і, скажімо, тилові задачі з приводу харчування, медичного забезпечення, тому ми їм це все е, даємо. І плюс, коли ми до них поїхали, ми їхні там технічні задачі, які вони нам поставили, ми їм дали, там, це пов'язано із дронами, це пов'язано із прицілами, із спеціальними приладами для ведення військових операцій.
Якось містяни можуть долучитися, жителі Полтавського району, Полтавської громади.
Е, да, звичайно, вони, в принципі, у нас дуже багато, скажімо так, іде зборів різним методом. І, наприклад, ми знаємо, що є різні форми, тому якщо хтось бажає долучитися, будь ласка, мені в особисті повідомлення, месенджер, телеграм-канал, я відкритий до спілкування.
У Фейсбуці все можна пропонувати.
Да, я відкритий до спілкування, реагую на кожні звернення стосовно не тільки допомоги військовим, а навіть вирішення проблем і задач, які стосуються життєзабезпечення міста Полтави.
Знаю, що відправили на фронт транспортні засоби, також от, це все для сто шістнадцятої нашої бригади чи ще для кого?
Ні. <clears throat> Ні. Е, у нас сьогодні діє декілька програм. «Полтавський спротив» – це програма, яка підтримує військовослужбовців, які зареєстровані на території нашої Полтавської громади. Це і сто шістнадцята бригада, і інші військові частини, не буду їх називати з зрозумілих причин. Ми їх підтримуємо, тому ті транспортні засоби, які ми передали у цьому році, це чотири позашляховика Outlander, чотири позашляховика Renault, потім це були два автобуси пасажирських і рефрижератор для військової частини. На загальну суму шістнадцять мільйонів ми закупили ці техніки і передали на січень.
Все з міського бюджету.
Да, це з міського бюджету. Я хочу сказати, що ми вже сто п'ятдесят вісім, на сто п'ятдесят мільйонів була у нас затверджена програма, сто сорок вісім підписано договорів, і ми на цій сесії плануємо додатково ще виділити кошти, тому що м- я розумію потреби і, звичайно, що це задача там і держави, але ми повинні робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу над е- Російською Федерацією.
На найближчій сесії будете голосувати про спрямування, так, коштів?
Да, да, сто мільйонів на цю сесію п'ятого числа виноситься додатково і через програму, чи і програму додаємо кошти, і додаємо кошти на її реалізацію.
Валерій Олексійович, з приводу доріг давайте перейдемо до того, що всіх турбує, це наше асфальтування. Другий етап уже триває.
Да.
Де сьогодні, от станом на сьогодні, де асфальтують?
Я полтавцям хочу сказати, що не тільки полтавцям, а жителям нашої територіальної громади, що у нас передбачено асфальтування в чотири черги. Перша черга вже сьогодні працює. Це близько двадцять п'ять мільйонів, це близько тридцяти вулиць. Це поточний ремонт, як струменевим способом, це якщо, наприклад, невеликі ями, ми можемо їх, за, за, скажімо так, залатати струменем. Якщо це більше семи сантиметрів чи більше п'яти і великий розмір, тоді ми вже працює фреза і йде закатка асфальтом. Асфальтобетонної сумішу. Сьогодні вже друга черга, оголошено тендер, і з понеділка приступимо до роботи. Слідуючі, третя черга – це будуть старостати. Я хочу сказати, що це буде більше десяти мільйонів гривень, ми хочемо по старостатам зробити ремонт. І да, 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 да.
Ну, насправді давно їм не ремонтували по старостатах.
І не тільки ми, а й до нас в тому числі. Тому четверта черга – це стосується е, всієї громади, там десь десять мільйонів гривень. І окремо блок – це на Огнівці, е, наша, якби, всім знайома вулиця, м- випала з голови.
Це поблизу ринку, так? От оця, що вже кілька років вона вже розвалена.
Да, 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 та, що розвалена. Да, там тридцять шість мільйонів гривень, один і два кілометра Станіславського, вулиця Станіславського, де ми будемо, от уже все, все, всі процедури зроблені.
Ну, дуже жителі Огнівки чекають цього ремонту вже, вже давно.
Да, ми приступаємо до цього ремонту. Плюс окремо буде встановлення дорожніх знаків і розмітка. Таким чином, сьогодні йдуться ці роботи по місту Полтаві. Звичайно, коли дощ, погодні умови, ми цього не робимо. До речі, сьогодні ми на Леваді почали вже міждворові проїзди асфальтувати. Сьогодні Чураївни одинадцять і Чураївни п'ять адреса.
Складна там ситуація.
Ну, спочатку треба зробити демонтаж, потім асфальтування. Тому двадцять мільйонів у нас передбачено на роботи в цьому напрямку. Тому працюємо і будемо працювати, незважаючи на різні там перепони, не буду на них зупинятися.
Ну, трішки гумору нашим глядачам, я, але насправді тема не смішна. Чимало пабліків і інтернет-видань днями обговорювали тему, що провалля поблизу обласної лікарні затулили сміттєвим баком.
Оце я вам скажу, що дійсно це смішна тема, тому що там проваля нема ніякого.
Для...
Там ливнівка, вона просіла. Якийсь, скажімо так, юморист взяв мусорний бак, при...
Однозначно не комунальник.
Та ну понятно, це взяв хтось, притіг той бак і зверху поставив. Тому це там нема ніякого проваля, нема там ніякої ями, це ливнівка. Ми знаємо, що ливнівки, вони у нас входять теж в ремонт. Тому там вона ну, якось перекосилася в силу різних обставин, да, і якийсь аніматор зробив такий жест. Ну, всі, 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 всі почали да, писати, не розібравшись.
Станом на сьогодні все прибрали.
Тому у нас дуже багато проваль по місту Полтаві, я хочу сказати, пов'язані з тим, що Обласні комунальні підприємства, водоканали, теплоенерго – це не наша форма власності. Після такої, після такої кількості злив, звичайно, йде усадка ґрунту, десь протікає. Навіть ми пам'ятаємо, що по вулиці Панянка, ой, по Шолом-Алейхема, да, було зроблено ремонт, причому да, тільки ремонт було зроблено два роки тому і були закладені, потрачені серйозні, да, сто мільйонів, і от е, провал.
По Шолом-Алейхема, по Шолом-Алейхема. Тиждень тому там було проведено. Понад сто мільйонів.
Е, ну, ми засипали, ми зараз будемо його ремонтувати, тому, звичайно, виникають такі ситуації, е, потрібно не реагувати, навіть от якщо ми візьмемо по е, біля е, парку, е, біля Спортлайфа, да, вулиця Сін, да, да, по, по Сіна, да, ми там будемо перекривати взагалі рух.
Колишнього заводу «Лтава», так, вулиця сімнадцять.
Тому я звертаюся до полтавців, щоб ви врахували, що рух буде з, перш, з першого числа повністю перекритий, в зв'язку з тим, що там два провала, колектор провалений, і будуть вестися ремонтні роботи по його відновленню.
Тобто об'їзд буде по вулиці Європейській з іншого боку, так?
Да, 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 да. Тому от провали по місту виникають. Ну,
Продовжуючи тему громадського транспорту, днями в нас була така, ну теж всі інтернет-видання і пабліки говорили про те, що в нас там менше тролейбусів, водіїв немає, зрада. Що станом на сьогодні?
е, ну, хтось запустив цю історію, хтось підтримав. Я хочу сказати, що у нас на маршрут виходить у вихідні дні сорок вісім автобусів, от, електротранспорту одиниць, в будні п'ятдесят один, в залежності від кількості. В зв'язку з тим, що в нас призвалися у Збройні сили водіїв, на них не, не розповсюджується бронь, тому вони призвані служити. Це не тільки по електротранспорту, це по всіх наших комунальних підприємствах. Така проблема існує сьогодні. Техніка стоїть, тому що да, да, то, стоїть.
Міськсвітло, так, я знаю, багато пішло чоловіків.
Техніка стоїть, тому що нема водіїв. Ну, ми над цим сьогодні працюємо. Е, е, знайшли водіїв, сьогодні на маршрут вийшло п'ятдесят одна одиниця транспорту, тому е, було сорок вісім, вийшло п'ятдесят одна. Але я хочу сказати, що крім цих, цієї техніки, у нас ще працює е, перевізники приватної форми власності, які виходять е, на інші маршрути, які забезпечують е, проїзд для жителів міста Полтави. І таких машин у нас виходить транспортних засобів сто сорок сім, наприклад, сьогодні.
Ну, тобто повністю забезпечені станом на сьогодні.
Да, да.
Про бішофіт знову будемо оприскувати амброзію.
Е, ну, ви знаєте, що алерген, треба з ним боротися, і один із таких, скажімо так, реактивів – це бішофіт, який можна приглушити. На, да, на, да, да, на превеликий жаль, не можна його там знищити повністю.
Ну, він є безпечним, його навіть можна...
Да? Ну, це не гербіцид, це, скажімо так, без, безпечний, да, соля, соляна суміш специфічна, яка добувається із надр при добуванні вуглеводнів.
Це органічна речовина.
Тому нею буде оброблятися, буде приглушуватися, пригнічуватися, і таким чином ми будемо боротися з бішофіт, ой, з амброзією.
Ну, тобто цього року також будуть обробляти.
Да, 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 буде, буде працювати.
Ну, насправді він дієвий. Я особисто бачила, як ним оприскують, і там, ну, протягом години рослинка жовтне.
Ні, ну, ні, ні, воно ні, да, працює.
Він достатньо дієвий. І про хороше. А наостанок завершився сезон відпочинку в дитячих пришкільних таборах. Скільки діток ми оздоровили і чи буде другий тур?
Ну, я, я можливо, скажу, що про хороше я перед цим казав, тому що ми будемо ремонтувати дороги, е, проїзди, да.
Ну, про таке, знаєте, позитивне про діток.
А діти, дійсно, я е, вчора був на закритті табірних змін. У нас е, під час е, цього е, було два тижні, і ми навіть спеціально позачергову сесію проводили для того, щоб можна було запустити цей процес. У нас до п'яти тисяч дітей пройшло через оздоровлення. В першу чергу це пільговики діти, які забезпечені трьохразовим харчуванням безкоштовним. Бать...
Кормили гарно, я сама мама, в мене дитина була в таборі.
Да, ді, да, батьки дуже задоволені, тим більше, що ми знаємо, що батькам інколи там зранку чи ввечері, там, ну, я якби розумію, що там приготувати їжу там, чи перекус якийсь, а тут цільовим методом кухня працює, готує повноцінний раціон і вранці, і в обід, і ввечері. Тому, звичайно, що це нормально і ефективно, тому що дитячий організм росте, ми повинні їм дати все для того, щоб, незважаючи на те, що в нас іде війна, діти повинні отримати і освіту, і виховання, і оздоровлення. Тому ми провели заключне, скажімо так, підсумкові, ні, ні, не нараду, концерти.
Підсумкова нарада.
Діти, mm-hmm. коли я приїхав, мені кажуть, от ми вас представимо. Кажу, да дітям все одно, хто приїхав. От їм цікаво, прийшов би там е, Мікі Маус чи Пес Патрон, от це да. А якщо прийшов якийсь чиновник, да вони мене, ну, не треба це робити. І коли ти приходиш до дітей, я взагалі не сторонник, щоб там якісь популяризації робити. А коли дали слово, то я, маючи певний досвід е, анімації, ти як тато, да, і анімації, провів з ними там невелику гру, да, як, як ми там подякували вихователям, подякували нашим поварам, подякували всім, хто долучився до оздоровлення і відпочинку нашої дітвори.
Як тато. Насправді це дуже крута ініціатива цього року, от що все-таки відновилися пришкільні табори, тому що а, торік, ну, ми всі були в такому шоковому стані, а цього року це насправді, ну, велика підтримка для батьків була.
Да, дивіться, в мене була пропозиція щодо другої зміни, але, але е, дійсно рік був насичений, напружений, і самі педагоги, ну, вони також мають право на якийсь відпочинок, підготовку до, до нового навчального року. Сьогодні практично червень, да, закінчується.
І ще одна зміна, це б у нас випало ще пів місяця, а треба підготовити класи, підготовити е, там, і знову ж таки дітей. Тому це цілий процес. Я думаю, що на наступний рік ми вже будемо святкувати і перемогу, і запрацюють повноцінно наші пришкільні табори. Сьогодні навіть, е, мабуть, треба розглядати можливість ще проведення пришкільних таборів не в один тур, а в два тури, тому що ми не зможемо оздоровити дітей у наших позашкільних закладах, а враховуючи, що, скажімо так, треба максимально охопити дітвору, то, я думаю, треба готувати нові проекти, враховуючи е, е, сьогодення, враховуючи те, що нам треба по максимуму дітей оздоровити і дати можливість їм відпочити, ну і якби набратися нових знань, вмінь, друзів.
Віримо в те, що перемога на наступний рік уже буде точно в нашій країні. Ми переможемо нашого головного ворога. І маєте наостанок слово, прошу звернутися до наших глядачів.
Е, да, на днях ми відзначали День Конституції, тому ми сьогодні боремося за нашу Конституцію, відстояти е, її і зберегти, тому що в Конституції передбачено все від наших демократичних свобод, прав і цінностей, захисту нашої мови, віри, землі. Тому я закликаю всіх вірити в нашу державу, вірити в наші Збройні Сили. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Дякую, що завітали.
Дякую.
В ефірі була програма «Голос громад», де ми обговорюємо важливе та актуальне для жителів Полтавського району. Нагадую, що сьогодні у нас у студії був перший заступник міського голови Полтавської територіальної міської громади Валерій Пархоменко. На все добре, зустрінемось.